За тридцятитрирічну історію банківської системи у Нацбанку України було дванадцять очільників із різних регіонів, політичних і бізнес-напрямів. Вивчаючи декларації очільників Нацбанку, видання OBOZ.UA звернуло увагу на їхнє реальне ставлення до грошових активів. Тож у яких фінустановах тримали свої збереження голови ен бе у і в якій саме валюті? Докладніше далі. Степан Кубів очолив Нацбанк за результатами Революції Гідності двадцять четвертого лютого дві тисячі чотирнадцятого року, хоча й ненадовго, пішов тихо та без скандалів дев'ятнадцятого червня того ж року, ставши одним із найменш помітних топів в історії регулятора. В українських банках пан Кубів з дружиною Світланою заявив два гривневих рахунки на загальну суму триста шістдесят вісім з половиною тисяч гривень, обидва в банку Львів з іноземним капіталом. Валерія Гонтарева очолила Нацбанк дев'ятнадцятого червня дві тисячі чотирнадцятого року та фактично відпрацювала до одинадцятого травня сімнадцятого, після чого поїхала з України. Офіційне її звільнення з Нацбанку відбулось п'ятнадцятого березня вісімнадцятого року. За керівництва Гонтаревої в Україні сталася велика фінансова криза та трикратна девальвація офіційного курсу з восьми гривень за долар до двадцяти чотирьох гривень за долар, а також повальне закриття українських банків, яке потім отримало назву «Банкопад». Валерія Олексіївна не заявляла готівкових грошових активів, утім задекларувала солідні депозити в доларі. Найбільший оформлений на неї особисто у державному Укрексімбанку складав чотири цілих сім десятих мільйона доларів. Перший заступник і права рука Валерії Гонтаревої Яків Смолій був призначений головою Національного банку п'ятнадцятого березня вісімнадцятого року та пішов у липні двадцятого року, як він сам заявляв, через політичний тиск. Його діяльність в ен бе у супроводжували численні звинувачення і зловживання службовим становищем. Як і Гонтарева, найбільше грошове вкладення Яків Смолій зробив у доларі в державному Укрексімбанку, хоча трохи скромніше – усього три цілих вісім десятих мільйона доларів. Кирило Шевченко став керівником ен бе у шістнадцятого листопада двадцятого року та очолював правління регулятора в перші дні повномасштабного вторгнення. Одразу закрив усі банки з державним російським капіталом. Пішов з посади на початку жовтня двадцять другого року з офіційним формулюванням за станом здоров'я. В останній декларації за двадцять другий рік Шевченко заявив про немалі готівкові заощадження, що зробив разом з дружиною Юлією, найбільше в інвалюті, а саме двісті дев'яносто дев'ять тисяч доларів. Також повідомив про шість рахунків родини в трьох банках в Австрії та одному в Швейцарії. Андрій Пишний призначений головою ен бе у сьомого жовтня двадцять другого року та керує ним дотепер. Він майже не згадує про привабливість гривневих депозитів, а говорить переважно про переваги держоблігацій у гривні. Сам очільник Нацбанку у декларації за двадцять третій рік повідомив, що його дружина Людмила придбала чотириста шістдесят вісім держоблігацій номінальною вартістю тридцять шість тисяч п'ятсот шістдесят вісім гривень кожна і загальною вартістю сімнадцять і одна десята мільйона гривень. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.